Вітаю тебе та запрошую на медитацію внутрішньої дитини. Медитація, яка спрямована на зцілення і прийняття своєї внутрішньої дитини. Сідай, як тобі буде зручніше, і закривай очі. Зроби декілька вдохів-видихів. З кожним вдохом та видихом дозволяй собі все глибше та глибше поринати повне та тотальне розслаблення. Глибокий вдох і повільний видих. Глибокий вдох і з видихом погружайся у все більше та глибоке розслаблення. Уяви, що ти йдеш по довгому коридору. Ти бачиш попереду себе світло, а по праву руку ти бачиш двері. І на кожній із цих дверей є таблички. І на кожній табличці є цифри. І ці цифри відповідають твоєму віку. І чим далі ти проходиш через цей коридор, тим зменшуються цифри на табличках. Ось ти бачиш цифру вісімнадцять, шістнадцять, десять, дев'ять, сім, п'ять. Зупинись біля цієї двері з цифрою п'ять.
Подивись на неї і тихенько відкрий двері і увійди в тихе та затишне місце, яке тобі відгукується. Можливо, це буде зелене весіннє поле, можливо, це пляж, сонячний морський берег, можливо, полонина гір, а можливо, це буде сад серед фруктових дерев. Спробуй згадати найприємніше місце із свого дитинства, місце, де ти відчував, відчувала себе комфортно. Тепер згадай себе таким, такою, якою ти був в дитинстві в три, чотири, п'ять років. Якщо це складно зробити, подумками подивись свій старий альбом та знайди там фотографію, де ти дивишся чистим, відкритим, дитячим глибоким поглядом. Уяви, що ця маленька дитина стоїть перед вами. Спробуй зрозуміти, що вона відчуває, відчути, що вона відчуває.
Чи виглядає вона радісною або сумною? Можливо, вона чимось збентежена, ображена на когось. Можливо, чогось боїться. Ця дитина – це ти. А тепер відчуйте, що ваші почуття та думки змінюють все ваше внутрішнє відчуття і стан, ваш внутрішній всесвіт і Бог, істинне Я завжди з вами і допомагають вам. Тепер візьміть дитину за руку. Відчуйте тепло її руки. Відчуйте всередині себе чисте божественне світло, яке стає все більше всередині вас та яке передається від вас до дитини, яку ви тримаєте за руку. Скажіть цій дитині все те, що хотіли сказати. А зараз запитайте у неї, що потрібно зробити для того, щоб вона була щасливою, щоб вона була любимою, щоб любила і щоб була впевнена у собі.
Послухайте, що вона вам відповідає. А тепер обійміть цю дитину, відчуйте це рідне тепло, це рідне світло і скажіть їй: мила моя, рідна, внутрішня дитина, я тебе дуже і дуже люблю. Я тобі пробачаю і приймаю тебе такою, якою ти є. Скажіть, що завжди будете поряд з нею, будете підтримувати її і допомагати їй. Скажіть, ти прекрасна. Я хочу, щоб ти була щаслива. Відчуйте, як простір в серці розширюється. І після цих всіх слів уявіть, що маленька дитина посміхається вам у відповідь і обіймає вас дуже міцно. Поцілуйте її та скажіть, що ваша любов незмінна і завжди залишиться з внутрішньою дитиною. Я завжди з тобою. Я люблю тебе.
Продовжуйте обнімати дитину і відчуйте, як ви розчиняєтесь один в одному. І що ця маленька дитина – це ви, а вона завжди у вашому серці. І відчуйте, як ваше доросле я, як ваше істинне я може дозволити цій частині вашого я бути вільним, вільною, реалізованим, реалізованою, насолоджуватися життям просто так, без ніяких причин. Подивіться на цю кімнату, де ви знаходитесь. Знайдіть в ній двері, у які увійшли. А тепер направляйтесь в напрямку до виходу та виходьте з кімнати. Закрийте за собою двері і йдіть у зворотньому напрямку по довгому коридору, коридору довжиною в життя. Ви знову бачите двері з табличками та цифрами. Сім, дев'ять, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять. І так ви продовжуєте свій шлях, поки не побачите двері з табличкою, яка відповідає вашому віку.
І коли підійдете до цих дверей, можете повільно їх відкрити, повільно відкрити очі, повертаючись в тут і зараз, в цей простір, де ви зараз знаходитесь, відчуваючи своє тіло, можете порухати пальцями рук, ніг, потягнутися. Медитація внутрішньої дитини завершена.